Всім доброго дня! Продемонструємо роботу банківського термінала Ingenico і встановленого на ньому додатку SMPos. Ось у нас завантажений цей додаточок, наше основне віконце. Є у нас ще віконце звітів і налаштувань, але все по черзі. І так, для того, щоб почати роботу, треба відкрити зміни. Відкриття зміни у нас автоматичне будь-якою першою операцією. Наприклад, робимо службове внесення. Для того, щоб зробити службове внесення, вводимо суму, там 200 гривень, нажимаємо плюсик і підтверджуємо Enter. Перший, другий принтер, то трошки пізніше розкажемо. Перший принтер. І так, у нас відкрита зміна, у нас службове внесення зроблено. Далі продаж товарів. Продаж товарів у нас можна зробити або з кнопочку швидкого доступу. Ось у нас їх 5, на них можна завести групи якісь або товари. Тут у нас овочі, наприклад. У групі можна зробити підгрупу. Ось у нас тут алкоголь, безалкогольні напої. Тут кава. Ну, наприклад, будемо продавати каву. Американо, плата карткою. І відкриваємо. Зчитуємо картку. Пройшла успішна оплата, і далі ми фіскалізували цей чек. Чек закритий. А якщо ми незручно нам продавати з цих кнопочок швидкого доступу, у нас є каталог товарів, нажимаємо кнопочку «Товари». Тут можна шукати по найменуванню, по штрих-коду, по будь-якій позиції. Наприклад, по найменуванню СК. Ось у нас тут скло, Пепсі чи щось. Можна шукати по коду, по ціні, також можна сортувати по будь-якому з цих колоночок. Ось, ну, ось ми каву, капучинку обираємо. Якщо у нас вагова кількість товару, ми можемо ввести в кількість, наприклад, 0,25 помножити на картоплю, це 250 грам картоплі. Також є можливість підключити ваги до цього терміналу, тоді буде автоматично з вагів передаватися вага до терміналу. Також є можливість використовувати вбудовану камеру як сканер штрих-коду. Для цього натискаємо, затримуємо кнопочку «Товари», відкривається наш сканер. Зчитуємо штрих-код, ось у нас смаколик для котів. До сплати 65 гривень 50 копійочок. І, наприклад, ми хочемо комбіновано оплатити. У нас є 20 гривень готівкою. І залишок 45,50 ми хочемо оплатити карткою.
Оплата схвалена, у нас роздрукувався чек. Ми фіскалізували цю операцію. А далі у нас є можливість працювати одночасно з двома ПРРО, з двома там ФОПами або ТОВками. Для цього, якщо коли ми вводимо базу товарів, ми розділяємо, які товари йде на першу, йде на другу нашу касу. Ось. І далі, коли ми продаємо цей товар, наприклад, у нас є алкоголь, він йде на першій касі. Якщо алкоголь треба считати акцизну марку, її можна считати або так, як ми зчитували штрих-код, або можна просто внести її номер, якщо вона не зчитується, там погане освітлення, наприклад, чи щось таке. Наразі можна підключити сюди звичайний Bluetooth-сканер, і якщо незручно використовувати камеру, то можна сканувати товари просто за допомогою сканеру. Так, ми горілочку, і, наприклад, у нас іде 7-Up, він буде на другу касу йти. Нажимаємо оплату карткою. У нас буде дві оплати. Тобто спочатку йде оплата з ТОВки. Пройшла перша оплата. І далі залишок 13,50. Ще раз нажимаємо картку. І вже у нас другий мерч. Пройшла оплата. І вийшло у нас два чеки. ФОП другий і ТОВ перший. Ми закрили цю оплату. Щоб подивитися, що ми наторгували, у нас тут є у меню зміни. По-перше, на екрані можна подивитися, ось наш поточний протокол. В ньому написано, скільки ми наторгували, в принципі, за день по формах оплати. І далі це йде розбиття на перший і другий мерч. Також тут можна подивитися товари, які ми продали, можна подивитися чеки, по яких ми продали, можна відкрити цей чек. Також через цю штуку можна зробити <clears throat> повернення.
Є у нас X-звіти. Можна все, що ми бачили, вивести на екран. Тобто тут є X-звіт, звіт по проданих артикулах, звіт по продажам за період. Також по першому, другому принтеру. І далі, якщо треба закрити зміну, то ось тут у нас кнопочка закриття зміни. Що ще по роботі з програмою? Робота зі знижками. Окрім того, що робота з вільними цінами. Наприклад, у нас є ювелірні вироби, ювелірний виріб золота. Ми його продаємо за там, за 15 тисяч гривень. Ми вводимо ціну прямо тут в самій програмі. І якщо треба додати якийсь коментар до назви цього виробу, то у нас тут є кнопочка «Коментар», і ми можемо додати, наприклад, що артикул цього товару там 1, 2, 3 і вага там 3 грами. Платимо карткою. Ну, бачите, дуже не пройшла оплата, тому проведемо її готівкою. Бачите, у нас тут є чек, в якому в назві є наш золотоювелірний виріб, проба, артикул, усі ці дані, які ми вводили у назву. Тобто, якщо нема можливості програмувати усі товари, то можна це робити у самому чеку. Ввести кількість у нас можна або перед вибором, тобто дві штучки помножити на каву. У нас дві штуки. Якщо треба поміняти кількість, то нажимаємо сюди і міняємо там, наприклад, на 5 штучок. Якщо треба відмінити, нажимаємо відмову, у нас все скасовується. А знижки у нас робляться або в процентах, або у сумі. Наприклад, у нас капучино 35 гривень, ми робимо 5% знижечку. Або 3 гривні знижечку. До сплати 32 гривні. Готівка.
В кінці дня ми закриваємо зміну, натискаючи на кнопочку Z. Воно пропонує зняти звіт по банку, потім по податковій. Наприклад, якщо ми не хочемо по банку, ми закриваємо зміну по податковій, у нас друкуються два Z-звіти, зміна у нас закрита. Після того, як зміни закриті, вони усі у нас, історія продажів зберігається у протоколах. Ось вона по місяцях розкладена. Другий місяць 23-го року, восьмий місяць 23-го року. Сюди можемо зайти, відкрити, подивитися, що ми торгували, скільки у нас було чеків, що це були за чеки, що ми продавали. Ось так дуже коротко про роботу з нашим додатком.